Доброго ранку сонце привітне, доброго ранку небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малята, погляньте, яку цікаву картинку я вам принесла. Що зображене на картинці? Вулиця, будинки. Правильно, це куточок нашого міста. У високих будинках живуть люди, дорогами їздять машини. А ми з вами теж живемо в місті? Так. Наше місто називається Запоріжжя. Щодня ми ходимо та їздимо знайомими вулицями. Усі ми живемо у цьому місті, в ньому наші оселі, у ньому живуть наші родини. Тому воно для нас рідне, найдорожче, найкраще. У кожного міста є центральний майдан, де проводяться різні свята, концерти, ярмарки та інші урочистості. Таким у нашому місті є каскад фонтанів «Райдуга». На цьому каскаді часто збираються багато людей. Сюди приходить кожен, хто приїздить у наше рідне місто в гості з інших міст та сіл. У гарному куточку міста знаходиться наш дитячий садок. Його оточують різні житлові будинки, у яких, напевно, живете і ви. Багато людей, мешканців нашого міста, щодня роблять необхідні покупки, тому в нашому місті є магазини, торгівельні центри. І відпочивати є де у нашому місті, наприклад, у парках, де затишні алеї, зручні лавочки, а влітку багато квітів, фонтани та різні розваги для дітей. Малята, я сподіваюсь, що ви з мамами та татусями відвідаєте будь-яке місце нашого міста Запоріжжя. Але не забувайте, що на вулицях нашого міста рухається багато транспорту. І треба пам'ятати безпеку на дорозі. Я пропоную вам пограти в гру «Так чи ні» і згадати правила пішохідного руху. Гриць на вулиці гуляє, ні на що не зважає. Правильно робить він чи ні? Ні. Дорога є місцем для пішоходів, так чи ні? Ні. З іграшками грати дітворі тільки у дворі, так чи ні? Так. І вулиці, і бульвари всі шумливі в наші дні. Треба йти по тротуару, так чи ні? Так. Вулицю можна перебігати, коли їде автомобіль, так чи ні? Ні.
Малята, я сподіваюсь, що ви запам'ятали правила пішохідного руху і вам було цікаво. А мені час з вами прощатися. До побачення, малята!